А! Я думаю, що ви вже почули ці звуки чарівної ліри моєї і прокинулися. Отож, доброго ранку, діточки мої, доброго, хорошого ранку. Моя звірючка вже погуляла, котлетку вмаламурила і все чекає, жде, не дождеться, коли вже я почну вас будити. Нарешті я дочекався. Підйом, дітки, підйом. Отож, прокидаємося, розплющуємо очки, ідемо, будемо батьків, бабусю, дідуся, братиків меншеньких. Помагаємо їм, а як же? Ліжечко застеляємо своє і братика меншенького навчимо, правильно? Чистим зубки гарно, вмиваємося льодяною, холодною, крижаною водичкою, щоб аж щічки пошили. Це дуже корисно для здоров'я. Хто вмивається холодною водою, то зморщок не буває. Бувають тільки зморшки від сміху коло очей, так як у мене. Хай такі зморшки у вас і будуть колись. Від сміху, а не від сліз. Саме головне, наша передача весела, добра, нічого поганого в ній немає. Наша передача найкраща на світі. Ви знаєте чому? Тому що ви її дивитесь, самі кращі дітки на землі дивляться самі кращі передачі, які дарує їм канал ICTV і програма «Світанок». І наші режисерки, дві тьоті, як їх називають. От пані Оксана, а ну, пані Оксана, вас дітки просили показатися, ідіть сюди. Ідіть, ідіть, пані Оксана, до мене. І прямо своєю ручкою ідіть, дітки, дивіться, яка у нас є пані Оксана, моя режисерка, вона мені допомагає вести передачу. Дітки вам вітання передають. От, покажіться, яка ви красива, присядьте, щоб вас побачили. О. Бачите, які у нас... Так, кажіть, підйом, тако мені сюди мікрофон. Кажіть.
Підйом, дітки.
Підйом. О, дякую. Сідайте на місце. Бачите, дітки, я вас познайомив із своєю режисеркою пані Оксаною. Ну, оператора я не можу за камери висмикнути, він там зайнятий. Але бачите, яке цікаве пробудження у нас, так? Не тільки я, не тільки моя тварючка, а ще моя пані режисерка Оксана вас розбудила. І з пошани до неї ви встанете, так? Хто ще там лежить на подушечці, га? Подушка стомилася за ніч. О, давайте згадайте загадку. Діти, ану давайте. Одне каже, світай, Боже. Друге каже, не дай Боже. А третє каже, мені однаково, що день, що ніч. Га? А от не знаєте. А я скажу, Ліжко і подушка каже: світай, Боже, хай вже люди встають з нас. Двері кажуть: не дай Боже, почнуть ходити дверима хряпати. А вікна кажуть, а нам однаково, що день, що ніч. <laughs> Нас ніхто не чіпає. Отож цікаву загадку я вам загадав, батькам її загадайте, не забудьте, так? Ви вмиваєтесь, портфелика зібрали, вдягнулися, готуєтеся, чистите зубки, готуєтеся снідати. А тато з мамою тим часом той сніданочок готують. Там чи тістечко якесь буде, чи яблучко печене, чи тостик із сиром, але обов'язково, що зранку треба поїсти вкинути. Солодко зранку не треба, воно переб'є вам апетит. А щось такого, щось солоненьке, можливо, смачненько, сирочку якось, це дуже добре. Поки ви цими корисними справами займаєтесь, я почитаю ваші листи, бо їх, слава Богу, багато. Отож, переходимо до листів. Лист. Зверху беру. Село Подільське, Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Андрушків Андрій. Добрий день, дядько Сашко. Мене звуть Андрушків Андрій. Я навчаюся в 7 класі. Мені 13 років. Кожного ранку я прокидаюся та вмикаю телевізор, та дивлюся мультик або слухаю казку. Я б назвав вашу тваринку Сонце Лев. Я живу в селі Подільському. Біля мене є місто Кам'янець-Подільський. Я там був. Ну, назва походить від того, що в місті є замок. А у рові велика річка Смотрич. І оточує цей замок тільки каміння. Від того пішла назва Кам'янець. У мене є також домашні тварини – кіт Цезар та Мурчик, собаки Тузик та Річард, 6 корів, поросята, кури, гуси, качки і індики. О, то ти молодець. І мені приємно, знаєш, от дивіться, діти, як гарно він розлінував сторіночку і дуже гарним почерком все написав, так? І прекрасний малюнок прислав. От я його показую. Причому сам малював, дуже приємно. І схоже на наш український петриківський розпис. Ніде в світі так красиво не малюють візерунки, як в нашій Петриківці. От і маю такий гарний лист. Добре, чудовий лист мені сьогодні втрапив. Беру зверху ще. Від кого цей? Соломатін Владислав, село Михайлівка, Тульчинський район Вінницької області. Добрий ранок, дядько Сашко. Мене звати Владік. Мені 9 років. Я навчаюсь в 3 класі. Моя сестричка Віка, їй 3 рочки. Я люблю дивитися вашу передачу. Ми вітаємо і ми встаємо і дивимося вашу передачу разом. Моє село називається Михайлівка. Походить від імені Михайло. Колись тут поселився Михайло, від нього пішло село. Я хочу, щоб ви розказали казку про діда з бабою і вовка-колядника. О, гарна казка яка! Я розкажу її. Пані Оксаночко, запишіть, щоб я не забув, я розкажу цю казку. І вона, я її трошки переробив, вона така смішніша вийшла. Я хочу назвати вашу звірючку Сонечко. А, малюнки ж тут є, ну дивимося. Так, давайте почнемо.
Ось, намальовані кавуни. Я вже здалеку бачу, що це кавунчики на столі порізані. Так. Далі маємо. О, в лісі моя тварючка гуляє. Є така штучка. Дрючка. І є ось хатинка намальована. Гарний лист, приємно почитати, малюнки подивитися. Дивимося далі. Ось якийсь лист такий, геть такий лист розмальований. Від кого? Пришляк Оксана, село Гряда, Жовківський район Львівської області. Так. Що мені написано тут і що намальовано? Ага. Привіт, Сашко. Мені дуже подобаються твої казки. Я хочу, щоб ти розказав казку про золотоволоску. А ще у мене є одна киця, три собаки, одна собака є німецька, вівчарка. Вона має ім'я Джеся. А інші песики є дворняги Біма і Джон. І киця називається Ніка. А є у мене ще брат на ім'я Ігорчик, йому 5 років. Я назву тваринку Дзвінок, тому що він дуже красивий. А ще я би хотіла назвати тваринку Листолюбчик, тому що він любить листи. Це правда, такі листи отримувати. Ха-ха. І тут ще віршик якийсь є. Ну, почитаємо. У нічку дуже темну нам дядя Саша готує гарну казку. Я її так слухаю і мультик так дивлюсь, наче в казку полинула. Усе таке красиве у доброму світі. І малюнки. А малюнки чудові. А ну дивимося малюночки. А бачите, який? Є. Так. Наступний. О. Це, мабуть, та сама золотоволоска, про яку казку треба розказувати. Так. І, ну, тут уже дядько Сашко з капелюхом і тварючка моя тут є. А ну дивимося, чи я зможу гарно показати. Є таке. <laughs> Який лист гарний. Так, ще з одненько встигну прочитати, а? Так. Від Бузька Дмитра. Бузько Дмитро Рустанович. Селище міського типу Єзупіль, Тисменський район Івано-Франківської області. Дядькові Сашкові. Ну, що тут написано мені? О, оце гарний лист. Зараз почитаю. Світанок. Доброго ранку. Дивіться, гарно написано. О, я покажу, я покажу. От не можу нести. Дивіться. Який почерк, які чудові, причудові малюнки. Ага. Ще малюночок покажу, а потім ще почитаю. Так. Ну і сам лист. Доброго ранку, дядько Сашко. Мені дуже подобається ваша телепередача. Я хочу, щоб ви розказали казку «Лисиця і журавель». Я придумаю, як назвати вашу тваринку. Сонечко або квіточка. Чуєш ти, сонечко, квіточка, скільки в тебе гарних імен сьогодні. Тому що в неї голова як сонечко. Я навчаюсь в школі номер 1 в 3 Б класі. Колись давно моє село Називалось Чесебіси, а потім Жовтень, а тепер Єзупіль. А Чесебіси, яка цікава назва. А, була. <laughs> Живу на вулиці Шевченка, 58. Приїжджайте до мене в Івано-Франківську область. Мені 8 років. І малюнок. Тут намальований прапор України і герб України. І це дуже приємно, що дитина знає свій прапор і герб. А, і ще тут намалював криницю і коромисло з відрами. А. Чудові, чудові листи і гарні малюнки. Ну, тільки можу похвалити дітей. Не тільки я стараюся, і ви стараєтесь, правда? Москвін Кирил, Харківська область, місто Лозова. Привіт, Сашко, привіт. Я дуже люблю твої ранкові казки. Покажіть, будь ласка, мультик «Пригоди Мікіта і його друзів». З повагою, Кирило Москвін. І малюнки. А малюнки гарні, мушу показати. Кирил Москвін, 6,5 років. Привіт, Сашко. Я назвав твого звіра Алекс. А ну дивимося малюночок. Так, ну, після гарних листів і малюнків, діти, <laughs> саме час перейти до гарної казочки. Отож, діточки, настала пора казки. Казка цікавенна, я її дуже люблю. Це така казка, всім казкам казка, всі її знають, всі її люблять. Я з дитинства пам'ятаю, як мені тато і мама розказували, бавилися зі мною. Іде коза рогата, я за дітками багатими, тож казка коза дереза. Жив був собі дід. І пішов дід на ярмарок. Купив дід на ярмарку козу. Пригнав козу додому і так тішиться, що коза гарна, біленька, ріжки чистенькі, все є, хвостик теліпається. І посилає дід сина козу пасти. Пас, пас хлопець козу цілий день і жене додому. А дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти їла, чи ти пила? А коза каже: ме, дідусю, я не їла, я не пила, <laughs> тільки, тільки бігла через лісочок і вхопила кленовий листочок, а бігла через гребельку, вхопила водички крапельку, тільки їла, тільки й пила. Розсердився дід на сина, що погано худобу доглядає, каже, що ж ти таке хазяйство не бережеш? Прогнав його. Посилає завтра бабу свою козу пасти. І наказує, глядиш, добре козу паси мені. Пасла баба козу цілісінький день слідкувала, що та й травичку їла, водичку пила. Напаслася коза, аж боки, як бочка така. Жене баба її додому. А дід став на воротях у червоних чоботях та й питає. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти їла, чи ти пила? А коза каже, ме, Ні, дідусю, я не їла, я не пила. Тільки бігла через лісочок і вхопила кленовий листочок. А бігла через гребельку і вхопила водички крапельку. Тільки їла, тільки й пила. Розсердився дід на бабу, як же ти худобу глядиш? Прогнав і бабу. Назавтра дід сам іде козу пасти. Ото вже дід старався. Пас, пас, дід козу цілий день. Набехкалася коза травички зеленої, водички напилася, така товста, як діжка стала. Жене дід козу додому. А сам забіг наперед, став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти їла, чи ти пила? А коза каже: ме, ні, дідусю, я не їла, я не пила. Тільки бігла через лісочок, вхопила кленовий листочок, а бігла через гребельку, вхопила водички крапельку. Тільки їла, тільки й пила. Розсердився дід на козу, що вона так його обдурила, що й за неї сина і бабу вигнав. Вхопив дід ножа, козу хотів різати, вирвалась коза. Ме! І втекла від діда подалі в ліс. Біжить коза через ліс, через дерева, через хащі пробирається. І бачить, хатка стоїть, а то зайчикова хатка була. Заскочила коза в хатку, залізла на піч, дрижить, діда боїться. Коли це ввечері, приходить зайчик до своєї хатки. Коли в хатці хтось є. Зайчик і питається, а хто-хто в моїй хатці сидить? А коза з печі. Ме, я коза дереза, за три копи куплена, на всі боки луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Зайчик злякався, вискочив з хатки, дрижить, сів на пеньочок та й плаче. Як же мені, зайчику, бідному, в свою хатку попасти? Коли йде лисичка. Побачила зайчика: о, зайчику, сусіде, здорово, братику, а чого ти плачеш? Лисичко, сестричко, як же мені не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить, з хати вигнати не можу. Ага, каже лисичка, чекай, я зараз вижену. Підходить та питає, хто-хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Ме, я коза, дереза, за три копи куплена, на всі боки луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Злякалася лисичка, ой, пука. Ні, каже зайчику, ти знаєш, Не вижену я. Пішла лисичка, зайчик далі плаче. Коли це вовк суне з лісу. Гу, зайчисько, чого ти плачеш? Ой, вовчику, братіку, не питай. Біда в мене тяжка, в хатку мою страшний звір поселився, вигнати не можу. О, каже вовк, о, зараз я його вижену. Та де тобі, каже зайчик, вигнати. Он лисичка гнала, гнала, не прогнала. Та я вижену, каже вовк, ходи зі мною. Підходить вовк ногою в двері. А хто-хто в зайчиковій хатці сидить, ану виходь. А коза з печі знову. Ме! Як коза дереза, за три копи куплена, на всі боки луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Ой, злякався вовк. Господи, каже, слухай, зайчику, ні. Не вижену, боюся, <laughs> вибачай. Пішов і вовк, сидить зайчик на пеньочку, гірко плаче. Коли виходить з лісу <coughs> ведмідь, Бурмило Михайлович. Ого, це що це таке, зайчику? Чого ти плачеш? Ой, ведмедику, ведмедику. Ти б знав, яка чорна тяжка біда мене присіла. В хатці моїй звір страшний сидить, не можу вигнати. Ха, каже ведмідь, я вижену. Та де тобі, ведмедику, вигнати? Он лисичка гнала, гнала, не прогнала. Вовк, о, який шибеник. Гнав, гнав, не прогнав, а ти проженеш. А я прожену, каже ведмідь, а ну ходім. Хто-хто в зайчиковій хатці сидить? А коза з печі знову. Ме, як коза, дереза, за три копи куплена, на всі боки луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Злякався ведмідь. Господи боже. Каже зайчику. Не, боюсь, не вижену, вже якось сам тут. Пішов ведмідь. Зайчик вже вечоріє, зайчик плаче гіркими сльозами, слізки, як горох, котяться, в долоньку збирає. Коли це лізе рак, неборак. О, зайчику, ей, ти чого плачеш? А, раче, як мені, зайчику, бідному, не плакати, коли в моїй хатці он звір страшний сидить, і я в хатку не зайду, і боюся його. А, пішли вижену, каже рак. Та де тобі вигнати? Он лисичка гнала, гнала, не прогнала. Вовк гнав, гнав, не прогнав. Ведмідь! Хо-хо, гнав, гнав, не прогнав. А ти виженеш? А я вижену, каже рак. А ну ходім зі мною, ходім, ходім. До хатки підходить, рак каже, а ну, <clears throat> хто-хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі знову: ме, як коза дереза, за три копи куплена, на всі боки луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. А рак каже: ай я рак, неборак, як щипну, то буде знак. Хап козу за хвоста. Ме, закричала коза, та як шкурнула з хатки, тільки за нею закуріло. А зайчик такий радий, що рак йому допоміг, ще й обідом нагодував і могорич йому виставив. Вам казочка, а мені бублички, в'язочка. Пречудова українська народна казка. Запам'ятайте, а як вона співається? А коли хором тата з мамою, дідусь з бабусею, посадіть їх, і хай вони з вами співають. Як коза дереза, то це найкращий концерт. О, у мене на концерт було, як ото 200 чоловік співають, ну прямо хор, хор, Рамштайн цілий, правильно? Дуже цікава казка. Після цієї казки саме час перейти до хорошого, цікавого мультфільма. Мультик ми з вами подивилися, казочку послухали, листи почитали, посміялися, пожартували, побешкетували. Час збиратися до школи, в садочок. Портфеликами з вечора склали, правильно? Тата, маму теж проводжаємо, цьому, в них сьогодні тяжкий день, вони до праці йдуть, але після такої веселої казочки вони будуть веселі, правда? А ви в школі чемними будьте, в садочку слухайтесь виховательку, допомагайте братикам, сестричкам меншеньким. А як додому прийдете, то знайдіть час, напишіть мені листа. Обов'язково. Чи сподобалась моя казка, яку ще хочете послухати, про рід свій, про сім'ю. Все, все мені цікаво. Про тварин ваших, кого може є коза, то намалюйте її. Я малюнки ваші покажу обов'язково. Писати мені треба листа на адресу. Місто Київ, вулиця Паньківська, 11, канал ICTV, передача «Світанок» для лірника Сашка. До побачення.